Якісь неадекватні ці інспектора. Номер машини не знаю, знаю номер значка нуль три сімдесят.
Сту- сту- Стукають по вікні.
Стукають в вікно, знімають на камеру.
Пане водій, що довго маю чекати, щоб ви
Ну то як що роблять?
Ми
документи?
Знімають, втручаються в особисте життя, порушують Конституцію України.
розмовляємо з гарячою лінією, почекайте.
Хочете, документи пред'явіть.
Так.
Виключи камеру.
Я не буду давати ніякому інспектору трубку. Хочу, щоб під'їхав відповідальний.
Стукає жезлом по машині.
Алло. Я хочу лишити... З ким я розмовляю, можете сказати? Назвіть своє прізвище. Алло. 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 Дивися, дзвоню на сто два, бо чуєш, черговий взагалі собі каже, що цей. На добраніч, чуєш, каже до мене. Ви будете зі мною розмовляти чи ні? Чуєш? Я дзвоню на сто два, ти каже, добраніч. Передайте йому трубку, каже мені, чуєш? Трубку йому буду передавати.
Дзвони, дзвони на сто два.
Нічого собі.
Відкріть вікно.
Ого.
Ми дзвонимо на сто два, почекайте, почекайте дві хвилини.
Та добре, що дзвоните на сто два.
Так, так, слухаю вас.
Та я відповідально не буду вас чекати, що мені показали документ.
Так ви неадекватні, як я можу з вами говорити?
Я нормальний, я адекватно просто.
Ви мене знімаєте, світите на мене, бо зна чим.
Ну, так я вас не бачу.
З лінзою фонарик в очі мені разите, ви що?
Як, ви, як, я, до вас, як я до вас підходжу, а ви мені починаєте собі лице своє закривати.
Ви мене не під...
Може ви не знаю вас.
А чого ви мені світите в очі? Я вам кажу, не світі, я з вами нормально говорю. Що я зараз з вами...
Включіть в салоні освітлення, щоб я бачив, з ким я спілкуюсь.
Що що? Та включіть в своєму салоні освітлення.
Ви включіть в салоні автомобіля освітлення, щоб я бачив, з ким я спілкуюсь.
Алло, добрий вечір.
Які зобов'я... Хто... Який мене закон зобов'язує включити світло в салоні?
Е, значить, зупинили нас інспектора ДАІ на сторону великих гаїв.
Чим? Чим ви керуєте?
От, е, знімають, знімають нас на камеру особисто.
Секунду, ми дзвонимо на сто два, почекайте. Все, почекайте.
Е, от, світять, стукають по машині.
Що ви робите?
Якісь неадекватні, не можу сформувати причини зупинки. От, складається підозра, що вони взагалі, е, ну, не знаю, можливо, як, як, на, як на великі гаї, да, повер...
Можливо, вони п'яні, чи що?
З...
З об'їзної.
Ні, вони... Так вони не можуть зупинити, вони спочатку кажуть одну причину зупинки, потім щось там друге називають, потім третє, щось махають руками, стукають по вікнах.
От ви, ви, ви що робите? Доганяли нас червоною мигалкою.
З, з об'їзної до гори, на, як на Великі Гаї. На... Так, в Тернополі, ну як, зразу з об'їзної, від біля газової заправки, як на гаї великі. Дзвонимо на, на обласне ДАІ, не, не можемо щось додзвонитися. От. Хочемо лишити звернення. І ще скажіть, з ким я розмовляю, будь ласка.
Мізеревський.
Прошу?
Посвідчення водія мені покажете.
Звичайно, що покажу.
Вони на, на
Ну, покажіть, я не знаю.
Приїде відповідальний, я покажу, я вас
сімерці, от, номерного
Я не
боюся.
знаку я не бачу,
відповідально.
Ви мене знімали на камеру.
не хочу виходити, тому що вони неадекватні.
Я не буду так відповідально.
От.
Ви будете чекати.
Помиляюсь.
Ваш начальник, ви будете чекати.
Номерний цей значок нуль три сімдесят.
Зараз будете давати пояснення, чому ви так довго мене затримуєте.
От. Нагрудний знак одного з них.
Ви самі себе затримуєте.
Чому ви мене доганяли вже з мигалкою червоною?
Ви самі себе затримуєте, розумієте?
Інспектор.
Я зобов'язаний зв'язати з мигалкою.
Ви ж нічого не до- ви ж нічого не, я ж нічого не порушив, так?
Без причини, так.
Та при чому тут причина зупинки?
Один називає
Я вам поясню,
При тому,
одну причину, другий другу,
причина зупинки.
при
Да.
каже, що може бути багато причин зупинки, ну,
тому, я нічого не порушив, я собі нормально керую, я в
Да.
світять фонариком,
стані,
Причина
знімають на
я
зупинки.
камеру, вони,
тверезий.
Я зобов'язаний, я поясню вам.
ну, ходять по машині, стукають, обходять.
Ви мені не пояснюєте, ви лапаєте за клямку, стукаєте по склі, хто вам дає який дозвіл робити?
Причина зупинки, я поясню. Ну так як ви не хочете слухати, закрилися в машині, підняли стекла,
Семчина Володимир Петрович. Семчина. Я є
Я сказав, що ми
я з вами не спілкуюся.
пасажир, я є свідок.
дзвонимо на сто два, почекайте і все буде нормально.
Так, говоріть собі на сто куди хочете, мені покажіть посвідчення водія.
Зараз приїде опергрупа і розберемося з вами.
Яка опергрупа?
Така, нормальна опергрупа.
Та, людям нема що робити, будуть їздити, бо ви собі так
Про що ви говорите?
Алло.
захотіли.
Люди є для того, то є службові особи, які, які така їхня робота.
Люди мають роботу нормальну, серйозно.
От і все.
А не того їздити до вас, бо ви собі так захотіли.
Ну сьогодні була серйозна робота.
Та то вони не до нас їдуть, їдуть до вас.
Коли людину до того тридцять тисяч доларів влупили, забрали, оце
Чуєш? Дай телефон свій.
Мене це не хвилює, я цього не робив.
серйозна робота. Ні, а це хвилює міліцію.
Тарас.
А звідки знаєте, хто це робив?
Вас хвилює це?
Так, мене хвилює. Вже.
То тут стійте біля дому і пильнуйте.
Та я де? Біля дому.
Слухаю вас, Володимир Петрович.
Дай, дай телефон.
А ви з того якраз під'їзду виїжджали, що недалеко. Протасевича.
Я з під'їзду?
Ну ви десь виїжджали з Протасевича. Протасевича.
Та ви що?
А вже ж?
Та ви що, за мною слідкували?
Ні, я просто бачив, я їхав в Русь.
Та ну.
Та ну, та нічого.
Ви щось ви помиляєтесь, інспектор.
То ви помиляєтеся. Посвідчення водія покажіть.
Я ніколи не помиляюся.
Посвідчення водія мені покажіть, будь ласка.
Я завжди кажу правду. Зараз приїде опергрупа, складемо протокол затримання, ви вже мені погрожили, що міський, міський відділ, я поїду, ще.
Мені посвідчення покажіть. Та при чому того порупа, ви зобов'язані? Яке затримання?
Я сюди поїду.
Ну так ви мені документи не показуєте, може ви не маєте.
Так я покажу зараз перед відповідальним. Ви неадекватний. Ви є неадекватний.
Ви мені що, ображаєте? Що ви мені неадекватно?
Ні. Це моя суб'єктивна думка. Згідно Конституції України, стаття тридцять четверта, я маю право на думку свою.
Ви маєте думати собі.
Маю право виражатися, як я думаю.
Ні, дум, думати, а не, не ображати мене під час виконання службового обов'язку, що я неадекватний.
Маю я право виражати свою думку будь-кому.
Ні, помиляєтеся. Такі, ви прочитайте, це образа працівника міліції, що кажете, я
Прочитайте Конституцію, будете знати. тридцять четверта стаття. Я вас не
Дай, дай
неадекватний.
ображав.
А
телефон свій.
Я з вами грубо не говорю, я з вами нормально говорю.
чому ви кажете, я неадекватний? Я з вами теж нормально говорю. Ви кажете, я неадекватний.
Ну то і все. Так я бачу, що ви неадекватний, ви стукаєте мені по машині.
Так ви закрилися в машині і не хочете навіть зі мною спілкуватися.
Я, я вам сказав, що я дзвоню на сто два, почекайте.
Та дуже добре, що ви дзвоните.
Ну так
Дай
Ви мені покажіть
все.
телефон.
документи, я дзвоніть собі куди хочете.
Куди ви світите? В очі мені знов.
Ви мені покажіть документи і дзвоніть куди хочете.
У мене документи є.
Ну покажіть, я не бачу.
Показати? В мене є.
А вже?
Дивіться.
Звідки можна знати, що у вас є документи?
Дай телефон зразу. Бо ти ж мене ж розрядився.
Хочеш дзвонити ще раз? Зараз.
Ви мені не показуєте документи вже десять хвилин, я з вами спілкуюся, ви документи не показуєте.
Та ви що? Та ви мені причини зупинки зовсім не назвали.
Я вам пояснив два рази причину зупинки, навіть більше.
Не назвали ви мені.
Та як не назвав?
Дай, вже щось випало.
Ну, то таке.
Та вас там зазнято є, що я знав причину зупинки?
Та в мене все є зазнято.
Та дуже чудово, я пояснював причину зупинки.
В мене не тільки одна камера, в мене три камери в машині, інспектор.
Та дуже чудово. То все є зазнято, що я пояснив.
І все видно, як ви за, ви, як ви за ручку чіпаєте.
Дуже чудово. Дуже чудово, що видно, що я за ручку чіпаюся.
Ну, все видно.
Звісно, коли водій закрився в машині, зі мною спілкується, а документи покажіть.
Я не, я не казав, що я з вами не хочу спілкуватися. Я сказав, ми дзвонимо на сто два.
Та ви дзвоніть, куди хочете. Ну на вимогу працівника міліції.
Так.
Ви зобов'язані, щоб показати посвідчення водія.
Угу.
Все, які питання?
Так. В, передбачено законом?
Покажіть, будь ласка.
Знаєте що? Водій має право знати причину зупинки.
Я вам пояснив зараз причину зупинки.
Ви знаєте, о, інспектор, а ви що не коритесь наказом президента України?
Слухаю вас. Я вам пояснив, пояснив причину зупинки.
През... Ні, почекайте, президент України чітко сказав в своїм наказі.
Я вам пояснив причину зупинку.
Так ви не... То не причина зупинки, що я там щось поїхав якось.
Це є причина зупинки.
Е, я тільки що
Та
Як я поїхав?
дзвонив три хвилини назад, у мене батарея розрядилася в телефоні, дзвоню з другого.
помиляєтесь. Я вам пояснив причину
От. е,
Ви
зупинки.
Так, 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 Самчина.
не коритесь президенту України.
Та ви не коритесь теж, ви мені показуєте посвідчення водія.
Е, нуль два нуль п'ять вісімдесят шість.
Я не теж, я корусь, я тут наказ маю роздрукований біля себе,
Покажіть посвідчення водія.
Е, село Біла, Дорошенка тридцять дев'ять.
розумієте?
Ну, посвідчення водія мені покажете?
Звичайно, що покажу. Я ще ні разу нікому не відмовлявся.
Покажіть, будь ласка.
Так, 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 я є свідком того, того всього, що
Покажіть. Чому яке за мною покаже?
Я не боюся нічого.
зараз тут твориться.
Напевно, що ви його не маєте.
В мене воно є.
Я не бачу.
Знаєте, сто двадцять шостою все чітко передбачено, частиною першою.
Я вам, св... я вам своє посвідчення показав службове ваше відео.
Так, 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 там де газова
Ви мені не показуєте
Звичайно.
заправка і
чомусь.
Але ви мене зупинили для чого?
підніматися вверх, е, як на великі гаї.
Причина зупинки, інспектор, суть.
Я вам пояснив суть.
А суть, ви мені...
Я вам пояснив.
Суть. Суть.
Ну давайте, але хай під'їжджають, бо вони щось починають, не знаю, нас тут хай зараз, певно, будуть доставати з машини з
Я не буду повторятися.
Ну,
силою. От.
Ну, так, слухаю,
погрожують, стукають по машині.
Ага, добре, чекаємо.
стріляю, ще що наручники повинен задівати. Та можна придумати все, що завгодно.
Інспектор.
Що водій? Бо я не знаю, як до вас звертатися.
Ви, ви, є, гру, ви грубо помиляєтесь багато в чому, а саме в причині зупинки.
А помиляєтеся ви. Я вам пояснив причину зупинки. Дві. Вибирайте собі, яку хочете.
Да не може бути дві причини зупинки. Не може бути.
А може бути, може бути.
Ви казали, що дванадцять зараз вам буде, ще щось.
Ні, я казав, що всього є дванадцять. Ви...
Я знаю, скільки є.
Ну я, ви бачите, я, я, я пояснюю, скільки всього є причин, скільки, скільки всього.
Згідно наказу три одиниці, я все чітко знаю. Так.
А то, що ви собі зараз говорите, що я казав, що дванадцять, я зараз вам придумаю, я такого не казав.
Ну і що?
Ви собі там говорите, що все хочете, ви самі придумувати.
Інспектор, я вам кажу, ви можете, дивіться, ви, послухайте мене, ви як прапорщик міліції, ви можете назвати...
Ви мені посвідчення водія покажіть, ви вже мені все. Та що я маю вас слухати? Я чого я маю вас слухати і ви говорите дурниці?
Я говорю дурниці?
Ну так, я з вами вже...
Отут ви мене ображаєте, я з вами зовсім спілкуватися вже не хочу.
Я з вами говорю,
Все. Все. Зараз приїде відповідальний, тоді поговоримо. Добре, добре. Що, казали, їдуть?
Так, але чуєш, що чергові взагалі від цього, каже, до побачення, типу, добраніч. Дайте трубку, бо добраніч.
документи мені покажіть.
Інспектор, що ви сказали до мене? Ви мене образили.
Документи покажіть. Я кажу, документи мені покажіть.
Чому ви мене образили?
Чим?
Ви що тільки що сказали? Що ви тільки що сказали?
Документи покажіть.
В мене є документи.
Документи покажіть, сказав. Ну я не бачу.
Пред'явити для перевірки вам?
Так, покажіть.
Ви хочете в мене документи перевірити?
Так.
А що на моїх документах пише, що я грабую будинки?
Коли я вже зупинив машину, я зобов'язаний їх перевірити.
Ви впевнені? Чим керуєте, що ви зобов'язані перевірити, якщо ви зупинили мене?
Ну, якщо я не перевірю документи, тоді виходить, що я теж роблю якісь неправомірні дії. Зупинив машину, звірив номера.
А чому ви мене доганяли з червоною мигалкою?
Та тому, що я зобов'язаний зупиняти водіїв з проблисковими маячками.
Ви впевнені? З червоним?
Я ж. Синій червоний маячок. На синій маячок ви зупиняєтеся чи ні?
Синій-червоний. Звичайно.
Ні. Ви вже правила не знаєте.
Я при- приймаю вправу, інспектор.
Зменште швидкість до сорока і поїдете.
Ви мені не розкажете, я добре ще краще знаю, як ви.
Та ви не знаєте правила. Коли стоїть машина з синім маячком, що ви повинні зупинитися?
Розумієте? Ви що на екзамені?
Та що ви кажете, що ви знаєте правила?
Ну я знаю все.
Ну ви не знаєте, ви кажете, ви кажете, що я зупиняюся на синій маячок.
Я знаю все. Ви мене що хочете перевірити, чи я знаю, чи не знаю?
Ви кажете, що ви зупиняєтеся на синій маячок.
Ні, ви мене доганяли з червоним маячком.
Наші безглузді, наші ці безглузді дискусії, Я то знаю, я то знаю.
Для чого?
Ви мені документи не показали.
Ви мене, інспектор, по-перше, образили.
Я вам нічого не брав.
По-перше, образили. І це є на відео зафіксовано.
Я не знаю, що ви собі придумали. Що ви собі там придумали, я не можу знати.
По-друге, це ви щось придумали. Чому ви мій автомобіль за клямку, за дверку щось дергаєте?
Та як ви не хочете взагалі, закрилися в машині і не хочете мені показати посвідчення водія.
Я вам сказав, що я дзвоню на сто два, приїде опергрупа і буде все добре.
Та то дуже просто дзвоните на сто два. Ну та не буде до кожного водія приїжджати група затримання чи група там сто два.
Так до мене не треба їхати, до вас хай їдуть.
Та до мене вони не їдуть. Вони до вас їдуть, я їду до вас.
Вони їдуть до вас, інспектор, тому що ви є неадекватний, тому що ви мене образили.
Ні, вони до вас їдуть. Я адекватний. Ви так собі можете думати.
Я собі не думаю, це зафіксовано на відео, є свідок.
Та я це не може бути зафіксовано, свідок не таке, це нічого не означає.
Свідок нічого не означає?
Свідок нічого не...
Помиляється, ви мені докажіть, що вас образив. Чим я вас образив?
Так в мене є на відео то, що ви сказали, інспектор.
Та покажете мені то відео, що я сказав?
Так побачимо, що ви сказали.
Ну поясніть мені, що я сказав.
То, що ви сказали, то ви сказали.
Я не знаю, що я казав.
Ну то я розумію, що ви не знаєте, що ви кажете.
Бо я нічого не казав такого, що вас образити. Мені документи не показують вже п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Та ви що? Інспектор.
Я же маю повне право на протокол, що ви не передаєте документи.
Та складайте. У мене є свідок, але, інспектор, ви не розумієте того, що водій має право знати причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Ну покажіть, що ви Я пояснив причину зупинки, розумієте? Ну чого ви не розумієте причину зупинки?
Ви не можете чітко сформулювати.
Я сформулював причину зупинки.
Порушення прав... Я питаюся, я порушив, ви кажете, ні, не порушив.
Ні.
Ви
Ні.
Та не тільки одне порушення правил
зрозумієте, що прич... причина
А що?
причина зупинки.
зупинки руху...
Чекай, чекай, чекай.
Вам пояснити, які причини зупинки бувають?
Дивіться, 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 інспектор.
Які є причини зупинки? Поясніть причини.
Послухайте, ви мене не перевіряєте. Дивіться, операція, ви кажете, немає операції зараз.
Далі.
Я не порушив правил дорожнього руху, так?
Далі. Далі.
Я не порушив.
Далі.
Чому ви мене зупинили?
Далі.
Що далі?
Ну сьогодні було Протасевича грабунок. Ви знаєте чи не знаєте? Я вам...
Чуєш, я маю знати, що на Протасевича був грабунок.
Ні, я це знаю, ви цього не знаєте.
Ну, я цього не знаю.
І що?
Якщо я цього не знаю, значить я можу бути причетний до того?
Ні, я це можу заподозрити.
Ні. Ви, можете, ви мене підозрюєте, що я причетний до того? Якщо ви мене підозрюєте, зараз приїде опергрупа, візьме пальчики, все візьме і...
З вами важко спілкуватися. Вас, вас, не вам важко спілкуватися, тому що ви тільки знаєте свою думку і все. Ви зациклились в тому, що ви мене хочете, і все. Вам важко спілкуватися.
Ну, звич... а, ну а що я маю казати? Що ви мене не хочете? Звичайно, що ви хочете мене.
Давай зациклилися на одному, що я з вас там чіпаюся.
Інспектор, ви мене вчепилися, це точно.
Це точно чи ні?
Так? Так?
Абсолютно ні.
Так як ні?
Ні.
Ви хочете бачити мої документи, ви собі, ви собі стояли, стояли, мене...
Дивіться, ви мені, от що має бути, ви мені покажіть посвідчення службове, будь ласка.
Ну, так ви до мене звернулися!
Покажіть то, будь ласка. Вам посвідчення, вам посвідчення.
Я ж мушу знати, на кого я маю завтра скаргу писати внутрішню безпеку.
Ні. Так дуже чудово, пишіть на мене скарги куди хочете.
Ну так все, я вас не страшу, просто кажу, я мушу знати, то вам посвідчення.
А ви мені не показали своє посвідчення, я не знаю, з ким я спілкуюся взагалі.
А ви хочете знати, з ким я спілкуюся? З ким я спілкуєтеся?
Ну так вже дати мені посвідчення водія.
Це для того ви мене зупинили, щоб ви знати, щоб знати.
Ні, ну вже зараз, не для того я зупинив. Я вам...
А для чого ви мене зупинили?
Ну я вам що важко, я вже пояснив вже декілька разів.
Так ви не можете пояснити причину зупинки.
Я пояснив вам причину зупинки.
Грабують будинки, я до того якесь відношення маю.
А хто має відношення?
Я звідки знаю хто?
Ну от іменно ми перевіряємо всіх.
Ви мене пере... Так значить ви маєте мене підозрювати.
Та ми і от іменно, що нема конкретної фамілії, хто підозрюється, розумієте?
Це раз.
Я не розумію, я документи вам покажу.
Фамілії нема.
В документах ви будете бачити, що я грабував будинок чи не грабував?
Ні, це коли вже я зупинив, це я вже повинен перевірити документи.
Так чим таке передбачено, коли ви зупинили, інспектор?
Вже я коли зупинив, як ви, як ви вважаєте? Та правилами дорожнього руху закону.
Та не може бути такого.
Та як це не може бути?
Якщо інспектор зупинив, то він зобов'язаний пред'явити.
А вже ж. І якщо я зупинив машину вже, послухайте мене, от того би стояв, припустимо, мій відповідальний там далеко.
Інспектор. Так. Так, так, так.
Я зупинив машину, перевірив документи.
Так.
Якщо я не перевірив номер кузова, ви поїдете, він приїде і скаже, що ти не звірив номера агрегатів?
Так. А хто у вас нині відповідальний?
Яка вам різниця, хто мені відповідальний?
Ну скажіть, прізвище відповідального.
Я не зобов'язаний то говорити.
Не можете говорити.
Ні, не зобов'язаний то говорити.
А я, ну то бачите.
А.
Як прізвище ваше?
Моє прізвище?
Так.
А для чого воно вам?
Ну то скажіть, ну з ким що?
Як для чого? Я хочу знати, з ким я спілкуюсь.
Так ви мене знімали. На камеру.
Ну то що ж я вас знімав?
Ви втручалися в особисте життя.
Як то що?
Ну то що ж я вас знімав?
Ви порушили Конституцію, стаття тридцять два, втручання в особисте життя.
То напишіть на мене скаргу, що я ваші там права порушив чи ще щось.
Так. Так, так, так.
Добре?
Добре.
Я вам показав своє посвідчення.
Ні, ніби показали, так.
Службове. Ніби?
Так.
Я вам казав своє прізвище, коли мене питали.
Ніби казали.
Ніби чи казали?
Ніби казали.
Тепер прошу, покажіть ваші документи, які посвідчують особу.
А що ви хочете робити?
Нічого не хочу робити, хочу подивитися, з ким я спілкуюся.
Ви на що подивитися?
На ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Інспектор, згідно закону про доступ до особистих даних, ви не маєте права знати мої дані.
Та які особисті дані? Ви ж водій. Я до вас додому не прийшов і не кажу, витягуй мені.
Ну і що? Ну і що, що я водій? Так я нічого не порушив.
Ну то я вам що, на вас протокол пишу чи що?
Я знаю, що ви не пишете. То для чого воно вам мої дані, якщо ви протокол не пишете?
Мені документи покажіть. Бо треба мені рапорт написати буде потім.
Рапорт написати потім?
Так.
Та як рапорт написати?
Отак рапорт.
А для чого рапорт писати?
Кого ми зупиняли проти друга?
Кого ви, ви всіх пишете, кого ви зупиняли?
Так?
Та ви помиляєтесь.
Ні.
Ви обманюєте.
Я обманюю.
Бачите, один мене ображає, другий обманює.
Ви ображаєте зараз знову, що ми обманюємо.
Чого ви таке кажете?
Так як?
Якби я, якби я, якби я вам сказав, що ми обманюємо, то ви сказали, що я вас
Я вам даю сто процентів гарантії, що ви всіх туди не вписуєте в рапорт.
Хто ви такі будете, скажіть?
ображаю.
Я громадянин України.
Ну і що, я теж громадянин України, а крім того, я ще інспектор, а ви водій.
Ну і добре. А чому? Ну, так.
Так? Я вам показав, хто я є.
Я дотримуюся закону, і ви дотримуєтесь, а ви не дотримуєтесь.
Я дотримуюсь. З чого ви взяли?
Інспектор.
Ви затримаємо
Що я не
Інспектор.
себе.
затримуюсь?
Ви мене затримуєте без причини. Ви порушите наказ президента України.
Я не вас не затримую вас.
Ви що, не поважаєте президента України?
Я що, вас затримую?
Я вас не затримую.
Ви мені придивіть,
Показуйте документи.
Ви мене не затримуєте?
хто ви такі будете. Ні.
Я не перепрошую. Президент України чітко в своєму наказі сказав, не зупиняти автомобілі без причини.